Ляжте, як вам зручно, Заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і видих. Домовтесь зі своїм тілом та розумом. Повторіть вголос. Я присвячую цю медитацію собі та своєму чудовому дню. Зробіть глибокий вдих і видих. Продовжуйте дихати глибоко, концентруючись на тому, як ваша грудна клітка піднімається. Та опускається, вдих і видих. Прохолодне повітря проходить через ротову порожнину і потрапляє у легені Глибокий вдих. Тепер відчуйте температуру повітря. Яке вдихаєте, воно тепле та приємне. Усвідомте простір навколо себе, як і де тіло торкається поверхні. У якій кімнаті, будинку чи галявині ви знаходитесь? Навколо вас панує багато звуків. Прислухайтесь до них. Сьогодні ви почуєте багато звуків, побачите безліч речей та зустрінете безліч людей. Все це може вплинути на хід ваших думок, змінити настрій, але єдина річ залишається незмінною ваша внутрішня енергія. Ця енергія народжується кожного дня. Через спокій і тепло всередині тіла вона стає орієнтиром на весь день. Як тільки ви її згадаєте, дозвольте собі її відчути. Приємне тепло розливається від ніг аж до маківки. Сьогодні саме той день. День, де немає місця минулим образам та переживанням. Новий день, де ви робите крок до себе, а не від себе. Саме зараз, прослуховуючи цю медитацію, ви вже зробили його. Ви присвячуєте час своєму внутрішньому стану. Кожна ваша дія впливає на те, ким ви будете завтра. Ви можете обрати прямо зараз, як будете жити сьогодні. І навіть через рік. Це ваша відповідальність. І ніякі обставини не в змозі її відняти. Зробіть сьогоднішній день початком нового, щасливішого життя. Усвідомте унікальність моменту, в якому знаходитесь, вибір жити змістовніше, яскравіше та продуктивніше. Запитайте себе, як я хочу почувати себе сьогодні, чим я можу допомогти сьогодні собі та іншим? Ви тут і зараз. Насолоджуйтесь моментом. Повторіть подумки. Я ціную і приймаю всі свої емоції і почуття. Саме вони вчать і налаштовують мене на щасливий день. Я дякую за те, що я є. Я щаслива в житті тому, що я сьогодні є. У якийсь момент вам може здатися, що ви неправильно медитуєте, або що ви відчуваєте, що медитація вам не допомагає. Прислухайтесь до власних думок. Чи справді це ви? Можливо, це минулі неефективні установки, з якими ви продовжуєте жити, і знаєте сьогодні саме той день, коли ви можете поліпшити свої негативні сценарії і вимкнути їх. Адже ви відчуваєте свою внутрішню енергію, яка постійно з вами. Варто лише звернутись до неї. Ви дихаєте, смієтесь, створюєте, надихаєтесь та надихаєте. Кожного дня ви отримуєте безцінний досвід свого особливого відчуття щастя. Сьогодні ваш день. Зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть останню напругу з тіла. Нехай ваш день буде хорошим та продуктивним.